Вітаю, в ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І в сьогоднішній програмі ми говоритимемо про ситуацію на Сході, як туди, на Донбас, повернути мир і як взагалі Донбас повернути до України. А в гостях сьогодні у нас Павел Мєзєрін, політолог, та Володимир Подгорнов, президент Українського фонду «Громадська думка». Вітаю вас в нашій думці,
Вітаю.
Здравствуйте.
в нашій студії. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити, чи доцільно, чи виправдано зараз говорити, що фактично частина Донбасу вже на якийсь час для України втрачений? Павел, з вас почнемо.
Несомненно, несомненно. И это было понятно еще в самом начале, скажем так, этой операции, так называемой АТО. То, что ситуация будет развиваться по сценарию Ольстера, по сценарию Северной Ирландии, об этом я говорил еще четыре месяца назад, может быть, пять месяцев назад. Все идет просто как по лекалам. Част Донбасса, несомненно, для Украины потеряна, и я скажу больше, она потеряна до тех пор, пока существует Российская Федерация как единое государство, или как минимум пока жив и при власти Владимир Путин.
Володимир, на вашу думку, частина Донбасу для України вже втрачена?
Знаєте, я думаю, що все ж таки в світі йде постійна економічна війна, і боротися можна тільки економічними засобами. Німеччина двічі намагалася захопити світ при допомозі війська. В неї нічого не вийшло. Але зараз це дуже впливова держава, яка не бряцкає озброєю, а вирішує свої питання в світі і має вирішальне право голосу серед небагатьох держав. Я думаю, що Україні потрібно намагатися стати такою, можливо, центром протистояння Російській Федерації, можливо, щоб страни Балтії доєдналися, Польща, Турція, і таким от військово-політичним, а головне економічним блоком вже протистояти тим інтересам, тим групам держав, які на сьогоднішній день очолює Росія, оскільки це Росія поки що не самостійний гравець на світовій арені.
Павел, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, а наскільки далеко Путін може зайти? Тобто для чого йому Донбас?
Зайдет он настолько далеко, насколько ему позволит, и даже не Украина, а, собственно говоря, евроатлантический мир в целом.
Европа не хочет рисковать, Европа боится. Опять же, это уже было проговорено. Такое было уже в двадцатом веке как минимум дважды, как минимум дважды. Пройдет так далеко, как ему позволят пройти. Позволят э, коридор до Крыма довести, доведет. Позволят э, Восточную Украину э, присоединить к России и войти в Киев, войдет. До тех пор, пока ему будут позволять так себя вести, до тех пор, пока ответом на это будут беззубые санкции, до тех пор, пока у него главным лоббистом будет упомянутая паном Владимиром э, экономически мощная Германия в Европе, до тех пор ему позволено будет все.
Ну, тобто, можна говорити, що та ж Європа боїться Путіна?
Она боится нестабильности, она боится потерять свое хрупкое благополучие. Плоды кризиса коснулись, в общем-то, и их, они это на себе ощущили, ощутили, а за последние двадцать-двадцать пять лет они привыкли жить хорошо, вкусно, сыто. Они очень боятся это потерять, очень боятся это потерять, боятся любой нестабильности, прекрасно понимая, в общем-то, что с восточной стороны, со стороны России, со стороны путинской России можно ждать чего угодно. Поэтому сейчас ее будут всячески задабривать, заглаживать, делать вид, что на Украине идет гражданская война и прочее, прочее, прочее. Ну вот так вот, такая вот грустная ситуация.
Володимир, а наскільки, ви думаєте, наскільки далеко е, може зайти е, Путін, та? І чи не виникає враження, що Європа і світ просто Україну вже зливають?
Розумієте, світом, якщо взяти там все майно, яке є в, є в світі, володіють щось там вісімсот корпорацій. З них сто п'ятдесят корпорацій мають вирішальне право. А з них, ну, контрольний пакет мають вісім-дев'ять. Ось. Це ті корпорації, які випускають гроші, які володіють трильйонами і які, відповідно, наймають керівників держав собі на роботу. От такий найманий працівник, який відбився, так би мовити, ну, від господарів, ну, є президент сусідньої держави. Він володіє там своїми статками десь під двісті мільярдів, резервний якийсь там у нього фонд, яким він оперує двісті мільярдів. Але його чотириста мільярдів проти, проти трильйонів ніщо. Відповідно, зрозуміло, що він, ну, що називається, відбився від рук. Але є не тільки економічні, є просто санкції, це, так би мовити, поверхова така дія, до яких Росія готувала вже багато років. А розумієте, вся міцність Росії, Путіна і його групи, так би мовити, олігархату, вона заключається в тих от доларах, які надруковані в Сполучених Штатах. Розумієте? У цьому парадокс, що все, все, що ми маємо в світі, оцінено в доларах, в євро і тому подібне. Є люди, які володіють трильйонами, і вони врешті-решт керують світом.
Ну, показав Ахметов там з двадцятьма мільярдами, він захотів проти, виступити так би проти. Він вирішив, що він великий мільярдер, і йому показали, що буває з тими, хто, хто, так би мовити, не підкоряється світовому так названому уряду. Точно так же, рано чи пізно і Путін, якщо він не буде ну, просувати ті ідеї, ті вказівки, які йому дає так званий, да, так званий світовий уряд, тобто оці корпорації, які володіють світом, він буде так чи інакше в якийсь спосіб, ну, так би мовити, ну, відійде в небуття, називаємо це так. І тому я погоджуюсь з Павлом, що наскільки йому будуть дозволяти господарі, настільки він буде діяти. Поки що йому вони дозволяють робити оце. І він це робить. Е, зрозуміло, що ми забуваємо, що за останні сто років там більше ніж сто сорок воєн е, відбулося. І це чергова війна, яка підтримує певний порядок в світі. На жаль, от ви запитали, наскільки від нас залежить. Від нас залежить дуже багато. Якщо ми всі об'єднаємось, зрозуміємо, проаналізуємо ситуацію, не будемо шукати ворогів там, де їх нема, а економічно об'єднаємося для того, щоб Україна врешті-решт відбулася як самостійна держава, економічно незалежна, незалежна, ну, з точки зору об'єднання всіх верств населення під єдиним гаслом, під єдиною ідеєю. І зрозуміло, що ми повинні продемонструвати, тобто реалізувати всі ідеї Майдану, всі гасла Майдану, всі програми Майдану, да, всі революційні оті моменти, пов'язані з люстрацією, реформами і тому подібне, для того, щоб показати, от бачите, ми хоча б задекларували, підписали всі необхідні укази, накази, все закони про ідеальне суспільство. Тут вигідно робити бізнес, тут вигідно розвиватися, тут є перспективи для молоді, тут є все, все те, що необхідно для життя. От тільки за таких умов і всі сусіди, і в тому числі е, прогресивна частина е, російського суспільства буде розуміти, що, ну, тобто в порівнянні, що е, дійсно це відбулося. І це буде впливати найкраще будь-яких, будь-якої пропаганди. Але, на жаль, поки що всі ці реформи гальмуються. І саме оці всі незрозумілі речі, які відбуваються в тилу, вони підживлюють оті всі події, які відбуваються на Сході. Бо
Ну, але від цього, від початку анексії Криму, чи можна говорити, що якось частково те українське суспільство таки об'єдналося?
Розумієте, от я хотів би нагадати оцей приклад під час Французької революції, коли в результаті революції відбулося все те, що відбувається у нас. Сусідні держави там стали претендувати на території Франції і майже зменшилася держава до розмірів Парижу. Але що відбулося? Відбулося те, що були, так би мовити, прийняті такі закони, якими Франція користується до сих пір. І французька армія навіть не захопила, вона пройшла тріумфально по всій Європі, тому що ці ідеї, вони були сприйняті європейським суспільством. Розумієте, де нам потрібно зараз думати над тими ідеями, які дадуть можливість е, заду- замислитись і Європі, старій Європі про те, що щось не так відбувається. І е, російській частині, е, от, по крайній мірі, інтелігенції і прогресивній частині Росії, що е, може бути і інший світ. І потрібно відповідати двадцять першому століттю, розумієте? І той розвиток суспільства, який зараз на сьогоднішній день ми феодальними такими війнами вирішуємо питання е, сьогодення, світ комп'ютерів і тому подібне. І тому от, е, е, поки що, на жаль, ми задекларували, але не продемонстрували готовність до кардинальних змін. І от це і є, напевно, ця, ну, так звана контрреволюція, яка на сьогоднішній день повзуче відбувається і яка провокує, так би мовити, на те, що, ну, не зупиняється конфлікт, бо нема чим, ну, нема контраргументів. І я, наскільки розумію, дуже багато людей в Україні це роз, ну, розуміють, і там же ж в зоні АТО, спілкуючись з друзями, я розумію, що це, все це обговорюється. Єдине, що не хотілося б, що це, знаєте, от цей, ця відкладена, відкладений попит на справедливість, ну, із-за війни, а він вилився в якусь таку вже, знаєте, якусь дестабілізуючу, деструктивну подію, яка, розумієте, відкине державу на багато років назад. От в цьому питання. Ми повинні знову ж таки через територіальні громади, через громадські об'єднання прийти до, до того, що негайно робити реформи і вимагати Верховної Ради, щоб ці закони були проголосовані.
Павел, а на вашу думку, а чи е, достатньо Україна і українське суспільство робить для того, аби, ну, не впасти перед Путіним?
Вы знаете, да. Вы знаете, да, и то, что Украина сейчас, вот последние полгода, даже еще, можно сказать, там, ну, шесть-восемь месяцев, показывает себя как зрелая, политически зрелая гражданская нация, нация двадцать первого века, несомненно, ну, вне всякого сомнения. Я, честно вам скажу, просто потрясен. Я никогда в жизни, да мало кто из европейцев, надо признать, видел что-то подобное в плане самоорганизации общества, то, что сейчас происходит в Украине. Не было такого даже в Прибалтике в, в конце восьмидесятых, вот, в начале девяностых. Это просто потрясающе. Мы, на глазах рождается новая европейская нация. Ну, в хорошем смысле новая, разумеется, не новая исторически, а, так сказать, новая политически. Это очень сильно, это войдет в учебники истории.
А чи достатньо цього? Ну, бо півроку, але е, конфлікт на Сході триває, в нас, в принципі, в країні яка реформ не особливо.
Конфликт на Востоке на годы, поймите, на годы. Я еще раз повторю, до тех пор, пока существует Российская Федерация, вот в нынешнем своем состоянии путинской такой квазиимперии, э, умирающей империи, остаточной империи, до тех пор будет продолжаться этот конфликт. Э, что может сделать украинское общество, то оно делает. Да, согласен с паном Владимиром, проблем столько, что их не перечесть. И тем, тем паче, понимаете, тем паче, что последние двадцать три года украинское государство фактически разлагалось изнутри, его не было. Было огромное количество деструктивных сил, которые делали все, чтобы оно перестало существовать. И были единицы, которые пытались как-то хоть что-то это склеить. Разрушалась армия фактически двадцать три года. Последние четыре года с такой скоростью, что странно, что там еще что-то осталось. Экономические институции, политические институции тоже были предоставлены во многом сами себе. И то, что сейчас, вот, понимаете, ведь в чем было ожидание Путина? Янукович и был поставлен Путиным для того, чтобы довести Украину до полного экономического краха, политического, так сказать, коллапса, для того, чтобы ее можно было как, как, как тортик разрезать так, как ему этого хотелось бы. Случилась отставка, то, что случилось, случилось несколько раньше, чем планировал Путин. Революция, Еврореволюция, Евромайдан, он случился несколько раньше, скажем так, это было неожиданностью для Путина, ему пришлось действовать в спешке. Все равно он был уверен, что этих четырех лет, действуя даже в спешке, он был уверен, что этого будет достаточно для того, чтобы начать, так сказать, Украину делить. То, что за несколько месяцев, за несколько месяцев общество консолидировалось, таким вот образом самоорганизовалось, ну нету, нету прецедентов подобного еще в мире, ну нету. Так что это
Тобто можна говорити, що українські, е, українці таки переламали плани Путіна, зокрема, е, на півдні.
вне всякого сомнения. Вне всякого сомнения, вне всякого сомнения.
Ну, а на вашу думку, а чи можуть ті санкції, та, які зараз є е, проти Росії, вони можуть зупинити якось?
Они могут, если они не будут остановлены, если они будут наращиваться, если, если санкции будут санкциями, понимаете? Вот мне такое ощущение, что те санкции, которые ввели сейчас западные страны против России, западные страны сами испугались их, введенных собой против России санкций больше, чем сама Россия. Да, конечно, на экономику России это оказывает определенное влияние. Там э, рубль достаточно серьезно провалился за последние несколько месяцев. Недовольство среди населения, которое за последние, в общем-то сказать, тутучные нулевые, как в России говорят, привыкло хорошо жить, хорошо кушать, хорошо одеваться. Э, чувствуются эти санкции. Но, но еще раз повторю, Запад, такое ощущение, вот уже, уже пошли разговоры в самых разных кругах, а, а не слишком ли, а не рано ли, а не пора ли отменить, а вот смотрите, перемирие на Донбассе, вот Путин держит слово, разумеется, ничего не держит, не планирует ничего держать. Просто Запад сам испугался собственных санкций в отношении России.
Пане Володимир, а на кого, ну, в цій війні, грубо кажучи, на Сході нам варто розраховувати? На Захід, який, як каже Павел, боїться санкцій, які сам ввели, самі ввели?
Ну, це, знаєте, я з цим не погоджуюсь, боїться, не боїться. Вони самі друкують гроші, самі створюють санкції, самі створюють умови, самі їх ліквідовують. Війна, революція, контрреволюція – це завжди вигідний бізнес. Є цілі спеціалісти, підрозділи, війська, які заробляють на цьому і живуть багато років і, і сотні років на цьому. Просто це все трансформується, відозмінюється, але принципи, ви зверніть увагу, була Росія комуністичною, там імперською, такою сталінською, зараз демократичною, в неї все одно ті ж самі інтереси, і все одно ті ж самі конфлікти, і та ж сама, ті ж самі проблеми. Тобто назва міняється, але не міняється сутність, тому що сутність – це економічні процеси, це є величезна територія, яка контролюється недостатньою кількістю населення. І зрозуміло, є сусіди, які е, претендують на цю територію. Вони е, таким чином вони вважають, що вони захищають інтереси свого олігархату, своїх, так би мовити, фінансово-економічних середовищ. Нам потрібно теж визначити, де наші інтереси, бо зверніть увагу, нема жодної партії середнього креативного так званого класу. А яка в нас держава? Буржуазна, комуністична, соціалістична. Що ми захищаємо? Тобто якого громадянина ми захищаємо? Якщо ми мріємо про багату заможну державу, ми повинні мати багатих заможних громадян. А так, підліпивши, підфарбувавши радянську систему, намагатися її видавати за капіталістичну і конкурентну неможливо, бо зразу починаються якісь там, і в тому числі і територіальні претензії.
А щодо там армії, вона точно така, так розвалювалась в Росії. Щодо корупції, корупція не менша в Росії. Щодо там всіх недоліків, які тільки можуть бути в світі, все є в Росії в тому числі. Наше завдання не копіювати Росію, а навпаки піти далі і показати приклад, як потрібно жити. От в тому от основне завдання сьогодні, тому що крім військових перемог, зрозуміло, героїзму наших воїнів, є ще речі, які ми їх повинні підтримати в тилу. От такої підтримки, як потрібно, громадянської підтримки, я не кажу про волонтерський рух, я кажу про зміни в державі, які би демонстрували, що всі ці жертви не є марними, ми поки що не, не, ну, нам заважають, зрозуміло. І Росія, і внутрішня контрреволюція, і неготові кадри, і тому подібне. І оця от передвиборча вакханалія, яка, зрозуміло, носить в тому числі і характер дестабілізації. З іншого боку, ну а яким, яким чином ми, нам потрібні вибори? Але ті люди, яких ми зараз оберемо, вони не будуть, вони вже не відповідають викликам сьогодення.
Володимир говорив е, про те, що Росія може там, росіяни перейняти якийсь досвід в Україні. Е, скажіть, будь ласка, а чого боїться Путін? Того, що повторення Майдану в Росії, чи, не знаю, щоб Україна, е, не дай Бог, стала демократичною?
Путин боится одной единственной.
Чи йому потрібні нові території?
Путин боится одной единственной вещи – потерять власть. Его э, власть может держаться только на мифах. Э, он совершенно четко определил себе пожизненное президентство, пожизненное правление России. И обеспечить он это может только нехитрыми э, сказать, парадигмами девятнадцатого века. Крепость в осаде врагов, враги внутренние, весь мир против нас, и пытается, значит, атаковать нас снаружи и расшатать нас изнутри. Ему нужна мобилизация российского общества, так называемого российского общества, которое, надо признать, скажем так, весьма аморфная вещь, об этом можно поговорить отдельно. Путин боится потерять власть. Все его действия направлены только на это.
А, ну, тобто, це можна, він е, збирається, на вашу думку, триматись біля влади ціною всіх сусідніх країн і власного населення?
Я вас уверяю, перед ним так вопрос не стоит. Разумеется, он будет держаться, разумеется, он будет э, вовсю раскручивать э, этот спасательный, так сказать, надувать этот спасательный круг, который ему э, его советники надули, так называемый этот русский мир, э, с помощью которого он э, будет вот держаться на плаву в нынешнем своем состоянии.
Ми продовжимо нашу розмову після короткої рекламної паузи. Не перемикайте, ми повернемось до студії.